Народ, всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме червня, двадцять п'ятий рік. Е, ну що, їдемо на випуск. Сьогодні в нас бакалаврів така незначна така подія, значить свято, знаєте. Е, ми до цього йшли певний час, якби.
П'янка.
Чотири роки ми до, чотири роки ми до цього йшли. І сьогодні у нас випускний. Е, дуже я хотів зазняти відео, що у нас, да як там робиться, як ми учимося в університеті. Ну, зазнімемо це вже на магістратурі, думаю. Вже на магістратурі, в принципі, зазнімемо. Е, якщо поступимо, звісно, я думаю, ми всі поступимо. Да, Вадик? Який англійську не здав. Ти поступиш на магістратуру?
Бабок зарплату.
Владик через два года поступит. Як в школі, ото на следующий класс.
Коротше, їдемо ми на випускний, будемо показувати, що у нас там да як. Дипломи дадуть вже, вже все, деп-, спеціалісти. Спеціалісти, ми вже всі працюємо по, по різних компаніях, і М,
М Х П.
Да.
і М Х П, і Лідеа. Хто ж, хто де хоче, там і працює.
Євраліс.
Я ролик не.
Євраліс Ідея.
Да, так що зараз ми їдемо на Київ, зараз пів восьмої ранку, і будемо показувати, де ми навчаємося, де ми вчилися, що ми робили і за що нам дали той диплом.
Пили горів.
Народ, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні у нас така подія.
Пасха.
Трішки <laughs> майже як Пасха. <laughs> Шутка. <laughs> Вже упакувалися, вже всі при, при парадному вже.
За закінчення третього класу.
<laughs> Да, за закінчення третього класу. Вже їдемо до гуртожитка, вже переодягнулися по-красивенькому.
Коля, это ты куда? На YouTube?
Да, на YouTube.
На YouTube пропускаю.
Коротше, вже їдемо. Місце нашого, нашого навчання. Десятий корпус. Економіка і підприємництво у нас було. Да, пацани?
Да, Коля.
Было, да.
<laughs> Наш основний корпус четвертий. Зараз ми сюди заїжджаємо, припаркуємось трішки, знімемо детальніше. Наша, наш деканат, наша істина тут.
Це тут пиво доп'є.
Ось наш основний корпус, наша, наш другий дім, четвертий корпус, деканат. У нас тут основна кількість предметів. Ось така дуже гарна місцевість. Студенти ходять, ось із шампанським. Празднувати готовляться. <laughs>
Это ще Янка, это не
Пацани готові до підпалу?
Да.
До підпалу.
<laughs>
Готові пить вон горілку вже.
Да?
Отдыхать.
Ти, ти тільки на горілку їхав.
Не, я їхав получать диплом.
Ніка, ти готова до підпалу?
Ти останнього, да?
<laughs> Всі разом ідемо вже на урочисту частину.
Да, Вадима. Да, і Вадима.
Ось така у нас місцевість. Дуже класне студмістечко. Дуже класно тут. Наше місце призначення, ректорат, третій корпус. Цей жовтенький. Всього у нас сімнадцять, здається, корпусів.
Чотири роки ми тут відучилися. Стадіон НУБІП. Змагання всі на ньому проводяться. До гуртожитка недалеко. Буквально десять хвилин і вже, і вже на парі. Ось такий він ректорат. Ось такий він. Проводяться репетиції. Пацани, ви вже чуєте агроном син землі, да? Уже чуєте? Привіт, Владос.
Миколя!
Привіт, фермер з України. <laughs> Привіт. Всі нарядні, всі красиві. Влад, які в тебе?
Я приїхав на аут... Я приїхав на Аутленді, мама, папа там сидять. Не матюкаться.
<laughs> С- Саня, це на Ютуб.
А де Ваня Лісников? Та ну, не гони.
<laughs> Да. Ну так що такі справи у нас.
Де? Це свобода.
Ми в актовій залі.
Колян.
Пшениця.
Національному університеті біоресурсів і природокористування України.
Це не просто день випуску, це урочистий перехід до нового, захоплюючого.
Червону руту не шукай вечорами, у мене єдиний тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Знайся мені, звідки тебе чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то Є бистрая вода синіх
Все, дипломований спеціаліст уже як, як положено. Всі дипломовані, щасливі. <laughs> Все, чотирьохрічна гонка закінчена. Спеціаліст. Вот, сядь.
Гарний хлопець села, любить землю свою, це любов привела у студентську сім'ю. В навчанні пізнає він закони землі, що українські поля врожаями цвіли, агроном син землі, творить дивні дива, він вирощує хліб, хліб всьому голова, він вирощує хліб, хліб всьому голова. Співай, сину мій, мудрі зерна наук, твоїй праці святій, сила розуму й рук. Будь господарем ченим на рідній землі, щоб всі люди тобою гордитись могли. І з кохання цього виросла майбуття. Агроном син землі, Творить дивні дива, він вирощує хліб, хліб всьому голова, він вирощує хліб, хліб всьому голова. Хліб всьому голова. Дякую.
І на раз, два, три агрономи. Раз, два, три.